Ford S-Max маємо у продажі. Ось такий Ford S-Max. дві тисячі чотирнадцятого року машина. На біксеноні. Парктроніки передні. Такі оригінальні диски. Безключовий доступ. Так ось машина виглядає так у салоні. Шкіра в гарному стані, автомат коробка, сидіння не понищене. Пробіг двісті тридцять шість тисяч. Ззаду теж сидіння в гарному стані. Панорамна криша. Все працює. Це у нас п'ятимісна версія. Задні сенсори парковки. Фуркоп є. Автомобіль привезений з Німеччини. Буде зроблена нова С Т К на два роки. Машина знаходиться вже в Чехії. Кузов повністю в рідній фарбі, нічого не красилося. Машина в гарному стані. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Ціна сто вісімдесят п'ять тисяч корон, щоб забрати.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.